Глава друга Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейському у дні царя ірода, прийшли до Ієрусалима Волхви зі Сходу і кажуть: де є народжений цар Іудейський? Бо ми бачили зірку Його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, ірод цар стривожився і весь Ієрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де належить народитися Христу? Вони ж сказали йому: У віфлеємі іудейському. Бо так написано через пророка: І ти, віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший воєводств іудиних, бо з тебе вийде вождь, котрий упасе народ мій, Ізраїля. Тоді ірод. Таємно покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Віфлеєму, сказав Підіть старанно розвідайте про немовля. І коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, ішла перед ними. Аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю дуже великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його і впавши, поклонилися йому і, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши у сні откровення не повертатися до ірода, іншою дорогою відійшли в свою країну. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'являється у сні Йосифу і говорить: Встань, візьми немовля і матір його та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його. Він встав. Взяв немовля і матір його вночі і пішов у Єгипет, і там був до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить з Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у віфлеємі і в усіх околицях його. Від двох років і менше, відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Ієремію, котрий говорить голос в рамі чути, плач і ридання та голосіння велике, Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема. По смерті ж ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосипові в Єгипті і говорить: Встань, візьми, немовля і матір Його і йди в землю Ізраїлєву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти. Він встав, взяв немовля і матір Його і прийшов у землю Ізраїлєву. Почувши, ж, що Архилай, царствує в Юдеї замість ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у сні одкровення, пішов у землю Галілейську. І прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він назореєм наречеться.